І так, друзі, ви просили, я розказую, в яких же додатках я працюю і почала працювати зі старту в Америці, як тільки сюди приїхала. Перший додаток – це TaskRabbit. Там можна виконувати різні типи завдань. Вас наймають, і там є клінінг, допомога з переїздом, пакування речей. Дуже багато людей там потребують якоїсь допомоги, не тільки клінінг, а таку, типу, там щось зібрати, скласти, організувати, поскладати речі. При реєстрації на цьому додатку я платила 25 доларів. До речі, там у мене було найбільше замовлень. Додаток дуже класний, тому що ти там вказуєш ціну, за яку ти працюєш в годину на різні типи завдань. Я, до речі, там навіть і займалася pet-sitting ом, тобто гралася із котиком 3 години. Дуже класно, нічого складного в цьому немає. І ти там виставляєш за кожне оце своє завданнячко свою якби ставку, і повну цю суму ти отримаєш на карту, плюс чайові. Люди здебільшого щедрі і залишають нормальні чайові. На початку я ставила там мінімальну ціну, наприклад, клінінг це було 25 доларів за годину. Але реально мені постійно залишали чайові, практично. Хтось 10, хтось 15 доларів, як кому зручно. Зараз вже в мене стоїть 30 доларів за годину, плюс я наповнювала цей додаток фотографіями, його потрібно розвивати. Далі, додаток Rover, в якому теж платна реєстрація, там, здається, є теж якийсь внесок, я не пам'ятаю, він, можливо, 50 доларів за годину, але я не буду говорити точно. Там лише pet-sitting, тобто догляд за кішечками, собачками, і там є різні види. Ви можете як гуляти з песиками, як можете брати до себе тваринку. Я, наприклад, до себе тваринок взяти не можу, тому що в мене двоє котиків, і, ну, тут ще хтось не вживеться. Але, наприклад, якщо ви приїжджаєте і готові приютити в себе тваринку на той час, поки господарі у відпустці, це супер, це дуже популярно. Тому що коли ви йдете до когось в квартиру, в будинок і так далі, це менш популярно. Хоча я таким теж займалася. Платять там не дуже багато, менше, там не погодинна ставка, але в принципі, наприклад, якщо у вас є якась віддалена робота, да, вам там нічим зайнятися, то в чому проблема? Взяли до себе кота або там пішли пожити в іншу квартиру і вам за це платять. Ну, супер. Як для повної зайнятості це не підходить. Наприклад, як і TaskRabbit, я би теж сказала, що це не підходить, тому що там мене наймали раз в день, було два рази в день, але бувало, що взагалі не наймають. Тобто це просто підробіток і заробіток там нестабільний. Це важливо розуміти.
Care.com. Його мені, до речі, порекомендувала одна із клієнток. Я до неї приходила, це американка, вона вчителька, і сказала, що теж підпрацьовує в цьому додатку влітку, в TaskRabbit вона підпрацьовує, але порекомендувала ще Care.com. Можна подумати, що там тільки догляд за старенькими людьми, але ні, там є різний вид робіти, і так само там є і pet-sitting, і прибирання, cleaning, і ще якісь там задачі, догляд. Тобто дуже класний додаток. Там люди виставляють свої оголошення, ви на них відгукуєтеся і, типу, пишете, що ви можете запропонувати їм. Ось так. Був у мене ще досвід із додатком Thumbtack. Він дуже популярний, але я ним не користуюсь, тому що для мене там трошки складно. Така схема, тобі потрібно платити за ліда, ти ще не йдеш, типу, не виконуєш ніяку роботу, і не факт, що ти будеш з ним співпрацювати, тобто ти просто платиш за контакт з цією людиною, да, яка хоче отримати послуги. Там теж є різний перелік послуг, платиш цьому додатку за те, що тобі знайшли контакт, ти з цією людиною зв'язуєшся, і це вже, знаєте, на вибір клієнта, вибере він тебе чи ні. Ви там не одні йому пишете, а пишуть такі ж самі професіонали, да, як ви, люди, які надають послуги, такі ж самі, як ви, і пропонують теж свою ціну і свої послуги. А вже клієнт вибирає, що йому найбільш підходить. Но цим додатком не користуюсь, але, в принципі, він також можливий. Якщо там розкрутитися, гарно зробити сторінку, теж дуже класно працювати. Це був мій список тих додатків, якими я користуюсь, якими я почала користуватися, як тільки сюди приїхала, практично, можна сказати, з першого дня, як тільки там мені поштою прийшли всі документи. Тому як для підробітку супер. Наприклад, ви приїхали, не знаєте, поки там в пошуку роботи, якщо вам там корона з вас не впаде, поприбирати піти і ще щось, посидіти з тваринками. Користуйтесь, будь ласка. Якщо ви знаєте ще якісь додатки, обов'язково пишіть в коментарі. Дякую.